Так, усім привіт, вітаю на каналі. Підписочка і лайк, кому цікаво, для підтримки каналу. Ось такий мотоблок, це є фортешка. Модифікація мотора знаходиться у нас за маховиком. І тут у нас написано, якщо видно вам, 9092. Це є 9,6 кінських сил. Колісна база розширяється, полуосі тут довгі. Йде трьохремінний на 3 щеплення на 3 паза. Це для того, щоб, скажімо, зняти один і копалочку собі прицепити чи щось інше. Ззаді є прицепний пальчик, місце для навісного. Передачі положення, повишення, пониження включається додатковим нижнім положенням. Ось. Тут, як бачимо, маємо і вольтметр. Так, ще не підключили. Тут все як зазвичай. Електростартер, фара LED. Якщо чесно, фара дуже погано світить. Я думав, за такий час можна було би щось їй зробити, щоб світило гарно. Фортешка, як знаємо, по оригіналу має бути вилята, не просто наклейка, а має бути вилив на корпусі чугунному. Ось бачимо характеристики. 190 Е, 10 кінських сил, 120 кг. Датчик масла, самий звичайний. Фільтр масляний знаходиться в самому піддоні, там ситочка, вона промивається. Ось, вал відбору потужності знаходиться ось тут. Багато дискусій щодо такого, що на 8, 10, 12 кінських сил коробки стоять різні. Ні, коробки стоять абсолютно одинакові, просто двигун або вісьмерка, десятка і дванадцятка. Все інше, ця частина, колеса, вони йдуть одинакові. Що всередині, що ззовні. Хай не придумають і не розказують байок, що там коробка стоїть сильніша, краща і все інше. Як бачимо, Forte також вилято. Ось, фільтр знаходиться, циклон, масляна ванна всередині. Запуск буде в слідуючому відео. Пишіть коментарі, хто стикався з проблемами даного мотоблока і випуском даної серії. Зараз вони йдуть в кольорі червоному. Раніше були в синьому, а також в зеленому. Всім гарного настрою. Па-па.